Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 28 квітня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень, як бачите, понеділок. Новин на три зірочки немає, вівторок 29 квітня дві новини на три зірочки. Середа, 30 квітня, дуже багато новин, тож будьте обережні. Що можемо з вами виділити? Так, це публікація ВВП за перший квартал, також, як бачите, публікація багатьох індексів та запаси сирої нафти. Четвер, 1 травня, первинні заявки про безробіття, так і публікація трьох індексів, також майже в один час. Ну і щодо п'ятниці, 2 травня, у нас три новини на три зірочки, це середній погодинний заробіток за квітень, так, заробітна плата і рівень безробіття. Тож, новин на цей тиждень багатесько, тож будьте обережні. Давайте перейдемо до графіків, подивимося відпрацювання, почнемо з індексу долара США, так, і подивимося, що в нас тут. Ми прогнозували з вами, так, хотілося б побачити якусь корекцію до нижнього кордону консолідації. Зараз в нас все ще у відпрацюванні і тестуємо ми з вами тільки діапазон продажів, так, діапазон ведмежого блоку заказу, який є. Ну і зараз звідси також з вами чекаємо продовження шортового руху, як це показували з вами до цього. Референсна точка в нас з попереднього огляду так само там виділена, так, на старшому таймфреймі. Давайте подивимось на тижні. Так, на тижні у нас тут діапазон покупок. Можемо чекати ціну десь тут. Щодо індексу долара. Є в нас поки все у відпрацюванні, все йде так, як потрібно, так і перейдемо до S&P 500. Так, S&P 500, що в нас тут схоже на те, що ціна захотіла вже розвернутись, діапазон даного блоку вже був відтестований. Так, хоча давайте, напевно, заглянемо на тиждень, можливо, це якраз таки в нас тижневий блок. Так, тижневий блок, який був не тестований, можемо чекати якраз таки ціну в його діапазоні. Добре, тож його поки прибирати ще не будемо, тільки після пробиття так зможемо з вами змінити напрямок інструменту. Поки що хотілося б побачити ще глобальне відпрацювання шортове, яке з вами і показали на молодшому таймфреймі. Добре, з S&P 500 в нас все ще поки так і залишається. Щодо NASDAQ, глобально також ми другий раз прийшли на тест ведмежого блоку заказу, так, і в цьому діапазоні, як бачите, ще не поглинули, так, ми даний блок, не було ще поглинання, останній пробійний рух все ж таки почався звідси, також діапазон референсної точки можемо поставити сюди, але вже в цьому діапазоні нам буде зрозуміло, так, куди піде ціна.
Тож тут поки так само все зрозуміло, хочеться побачити ще якесь відпрацювання шортове, хоча на NASDAQ ми навіть оновили ось тут лої і стали в таку локальну консолідацію. Так, бачимо з вами з цієї консолідації вихід, тест верхнього кордону, і зараз потрібно буде дивитися, як буде відпрацьовувати лонг. Так. На лонг можемо забрати на оновлення ось цих хаїв, а далі вже будемо дивитись по структурі, як буде йти ціна. Глобально поки що, можливо, ще чекаємо на відпрацювання шортове, але більш локально так ми вже змінили напрямок, дуже добре. Хоч NASDAQ нам трішечки краще показує, ніж S&P. Щодо євро-долара. Так, наступний інструмент. Чекаємо з вами також пробійного руху лонгового. Ціна зупинилась в такій локальній консолідації. Добре, є набір позицій, ну і тільки інтрадей. Так, ми можемо з вами дізнатись якісь локальні рухи, але, як бачите, в такому дуже вузькому маленькому діапазоні так ціна стоїть, тож тут так собі, так. Ціну просто поки що зупинили і давайте подивимося, що в нас тут за пул ліквідності, або що було. Так, це, здається, якийсь верхній, так, верхній кордон консолідації, можливо, так. Майже дійшли до верхнього кордону. Тож ціль у нас поки що залишається, так. Було б добре ще такий зробити вихід з консолідації, який був вже до цього. Ну, глобально розуміємо, куди йдемо. А локально, на жаль, стоїмо в маленьких консолідаціях, так, нікуди не спішимо. Добре, тож щодо євро-долара, локально, як бачите, дійсно поки законсолідувався інструмент, але глобально якраз таки, можливо, на цьому тижні і будуть новини, так, будемо чекати відпрацювання лонгового. Давайте перейдемо до британського фунту. Тут також в нас був прогноз на продовження лонгового руху, також є якийсь, скоріш за все, великий діапазон від старшого таймфрейму, так. Ага, це в нас тут є пул ліквідності, який би хотіли ми побачити, щоб підзняли. Так, відпрацювання лонгове йде. І на денному таймфреймі, що ми з вами бачимо на сьогодні, слабкість шортового руху є, поглинання відбулось таке дуже волатильне. Тож, поки з вами так само залишаємо продовження лонгового руху. Ну, інтрадей, давайте подивимось на 4 годинах, що в нас там залишається. Ага, майже нічого, так, тільки такий постріл, ніякої корекції тут не було, просто був діапазон накопичення і звідси ми з вами вирвались зараз в лонг. Тож при якійсь корекції, так, корекції до якогось рівня, хоча б до ось цих пробитих лоїв, можемо чекати з вами продовження лонгового руху, ну а глобально з вами вже також показали, куди йдемо. Так, британський фунт також залишається актуальним. Давайте перейдемо до долару японської єни. Тут ми чекали з вами відпрацювання шортове. Так, інтрадей бачимо, також все зараз відпрацьовує. Денний таймфрейм, останній пробійний рух був, корекції нормальної нам не дали, поки що продовжується шортовий рух. Добре, добре, тут майже нічого такого немає. Тут був діапазон також якихось продажів.
І в цьому діапазоні ми поки що зупинились. Глобально чекаємо відпрацювання шортового, а поки що давайте заглянемо на 4-годинний таймфрейм. Так, ну і на 4-годинному таймфреймі ми вже змінили напрямок. Так, є в нас тут такий діапазон також великої консолідації. Прийшли ми до верхнього її кордону і є в нас нижній кордон, це ось ці лої, на які ми бачимо, як реагує ціна. Тож, поки ціну чекаємо ось тут нижче, ну і після виходу з консолідації хотілося б побачити її тест і продовження шортового руху по направленню, який ми з вами прогнозували. Якщо ж ні, то вже чекаємо нормально в діапазоні референсної точки. Так, якщо не підемо структурно і ще не дадуть нам на зараз нормальної лонгової корекції. Так, ну тут більш-менш зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до криптовалюти. Так, у нас біткоін і біткоін на тижні. Був у нас вихід з консолідації. Після виходу з консолідації ми тут нічого взагалі не відтестували. Так, не пробиті лої не відтестували, не нижній кордон також не відтестували. Зараз бачимо з вами повернення до консолідації, діапазон ведмежого блоку заказу, і на зараз можемо провести з вами ось цей рівень, який у нас був до цього. І на цьому рівні подивитись, так, як буде ціна реагувати, тому що вже після заходу в консолідацію хотілося б побачити тест нижнього кордону. Давайте намалюємо один із варіантів на зараз. Це слабкість шортового руху, так, і продовження лонгового в цій консолідації. Ну а там з вами вже будемо дивитись, як ціна буде реагувати на верхній кордон. Це перший у нас такий так, сценарій походу. Також не забуваємо, що в цьому діапазоні в нас є еквілібріум, і якщо нам не дадуть нормальний тест з підтвердженням так, на продовження лонгового руху, то є ймовірність того, що просто потроху з вами дійдемо до еквілібріуму, а звідси можемо з вами знову-таки провалитись до нижнього кордону. Тож хотілося б побачити відпрацювання шортове, а саме слабкість шортового руху, так, разом там з поглинанням якоїсь свічки, і вже можемо з вами прогнозувати похід до верхнього кордону, так, до відмітки 105 тисяч, як мінімум. А там, якщо й буде якийсь вихід, то підемо вище, вже будемо супроводжувати з вами. Так, ну біткоін поки що нормально показує, вже здається, як починається якийсь хоча б схожий лонг. Ми тут, на жаль, нічого з вами не відтестували після виходу з цієї консолідації. Нормального тесту референсної точки нам не дали, але тепер потрібно впевнитись за ці пару днів так, в слабкості шортового руху, і якщо ми цим шортом не поглинаємо даний рівень, то є ймовірність того, що все ж таки дійсно підемо з вами на підзняття ліквідності за хаями. Так, ну біткоін більш-менш красиво вже зараз показує. Тепер давайте перейдемо до ефіріуму. Так, на тиждень у нас є пробійний рух. Слабкість шортового руху нам тут показали в діапазоні, підзняли ми ліквідність за ось цими лоями. Ну і тепер хотілося б також побачити від ось цієї референсної точки, ми вже її відтестували тиждень, так, прийшли, здається, до діапазону ведмежого блоку заказу. Давайте підтягнемо.
Так, ні, трішечки не дійшли, але хоча б за рівень попереднього лою дійшли, так. Тепер хотілося б побачити так само тест цього рівня, так який в нас був з пулом ліквідності. Звідси все ж таки починався ось цей пробійний рух лонговий, на слабкість шортового руху, і так само, як по біткоїну, вже чекаємо ціну хоча б в діапазоні ведмежого блоку заказу. Ну, якщо вже буде нова структура, то звідси будемо чекати з вами відпрацювання шортове, але тільки корекційне. Так. Тобто нормального шорта вже не буде, вже йдемо на підзняття ліквідності за хаями. Так, ну тут більш-менш також зрозуміло, ефіріум нам показує. Щодо денного таймфрейму. Так, на денному таймфреймі діапазон ведмежого блоку заказу ми відтестували, і зараз є ймовірність того, що почнеться шорт. Шорт у нас може закінчитися якраз таки в діапазоні бичого блоку заказу і цієї консолідації. Тож зараз потрібно буде супроводжувати ціну, так, тому що якраз таки від цього діапазону, давайте покажу з вами тепер ось так. Все ж таки дійшли ми до референсної точки, тепер хотілося б побачити відпрацювання шортове. І якщо нам показують слабкість шортового руху, так, ми знову таки зупиняємось в цій консолідації, так, від цього діапазону блоку. Побачимо слабкість шортового руху, то є ймовірність того, що йдемо на підняття ліквідності вище. Так, ну ефіріум також більш-менш зрозуміло, можливо, за цей тиждень вже дасть зрозумілу картину точно, чи закінчився шорт, так, тому що ще поки можемо чекати такого агресивного відпрацювання. Наступна в нашому огляді Solana. Так, давайте зі старшого таймфрейму. На тижні в нас відбулось, здається, поглинання навіть даного рівня. Так, поглинули ми, тепер хотілося б побачити відпрацювання шортове. Так, і де ми тут знаходимося? Ми знаходились на нижньому кордоні консолідації, зараз можемо чекати ціну в діапазоні еквілібріуму, ось цей рівень, який в нас є. Давайте все ж таки ось так покажемо. І також будемо уважно спостерігати. Якщо ціна зафіксується вище еквілібріума, так, тілом, то, скоріш за все, можемо чекати з вами вже також відпрацювання шортове, як корекційне, і похід до верхнього кордону консолідації. Цей вихід з консолідації дуже подобається, і не забувайте, що від еквілібріуму також є ймовірність піти з вами до тесту і ще раз нижнього кордону. Якраз таки біля тесту нижнього кордону в нас знаходиться діапазон ось цього брейкер-блоку, так, який підзнімав останню ліквідність. Тож було б дуже добре, якщо нам все ж таки дали відпрацювання шортове ось таке, дуже агресивне, і звідси вже можемо у вас, ну, відкривається новий потенціал від 119 до 207 доларів, так, наш потенціал від низу до верху. Так, ну, Solana знаходиться в дуже хорошому зараз діапазоні, тепер потрібно тільки побачити тест референсної точки. Щодо ATOM. ATOM у нас, на жаль, так, нікуди не пішов. Стоїмо в діапазоні бичого блоку заказу, стоїмо в діапазоні накопичення, показували з вами цю консолідацію до цього, ну і чекаємо пробійний рух до діапазону ведмежого блоку, від якого і пішов останній пробійний рух шортовий. Так, ну тут поки що в нас з вами все стоїть однаково, так.
Нехай, поки ціна стоїть в одному діапазоні, нехай накопичується. Будемо чекати на якийсь пробійний рух, на ініціативу, так, потім вже будемо з вами дивитись. Тонкоін. Так, тонкоін було відпрацювання шортове в нас, так, ми зараз бачимо, схоже на слабкість шортового руху, це все ж таки тест бичого блоку заказу нам, на жаль, поки що не дали, тільки хай пробитий ми протестували, можливо, цього і вистачить. Зараз вже бачимо з вами слабкість шортового руху і знаходимося в діапазоні консолідації. Так, це у нас велика консолідація, в якій ціна може зупинитись на деякий час, і тільки після якоїсь ініціативи, наприклад, в лонг, так, ми зможемо з вами сказати, що вже закінчився останній пробійний рух шортовий. Поки що ні. Також зверніть увагу, на діапазоні нижнього кордону консолідації в нас є ведмежий блок заказу, який теж можемо тестувати. Все ж таки, якщо тут у нас все вирішиться, так, і ми зайдемо до середини консолідації, то від цього блоку можемо чекати тільки якесь відпрацювання шортове до нижнього кордону, і звідси знову таки відкривається новий потенціал до верхнього кордону, а там вже може і підзнімемо всі ось ці хаї, так, вийдемо до діапазону більше 8 доларів, так, скільки у нас тут буде, десь 8,5, напевно, ну 8 і 2,5, так. Тож, поки що так, поки що шорт не відпрацював і потрібно чекати на якусь ініціативу. Також ціна тут зупинилася в якійсь консолідації. Ну, можливо, чекають якраз таки на відпрацювання по біткоїну, так, там, можливо, якщо покажуть, вже буде більш-менш зрозуміло. Наступне в нашому огляді золото. Так, денний таймфрейм. Призупинились ми тут в консолідації, так, підзняли ліквідність за хаєм і за лоєм даної свічки. Ну і на зараз стоїмо в діапазоні бичого блоку заказу ось цього, так, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Тут все зрозуміло, також діапазон бичого блоку заказу ось цього ми не відтестували, на жаль, так, пробитий хай також ми не відтестували ні цим блоком, ні нижче ми не прийшли. Ліквідність за лоями ми зупинили, так, ну, вірніше, не підзнімали. І давайте перейдемо на 4 години. Так, на 4-годинному таймфреймі в нас є нова консолідація. Зверніть увагу, є її нижній кордон, ось він буде ось тут, так, на лої. І окрім нижнього кордону потрібно зараз, ось є він верхній кордон, так, зафіксуватись на верхньому кордоні. Зараз будемо дивитись з вами, як ціна буде реагувати на два даних рівня. Поки що стоїмо, знизу ліквідність не підзнімали. Якщо після підняття ліквідності все ж таки повертаємось в даний діапазон, то є ймовірність того, що золото все ж таки підзніме ось цю ліквідність і на цій ліквідності спуститься нижче, так? Відтестувати як мінімум ось цей блок заказу від 4-годинного таймфрейма, там можливо і нижче. Так, добре, давайте покажемо з вами діапазон цієї консолідації, так, на наступний тиждень. І з цього діапазону можемо з вами чекати якийсь вихід. Вже будемо також супроводжувати в моменті. Після виходу з консолідації тесту є ймовірність на оновлення історичного хаю. Так? Тобто, що тут вже все вирішилось. Поки що знаходимося в діапазоні консолідації, поки що невідомо, так, такий глобальний якийсь рух, але хотілося б побачити нормальну корекцію.
Так, щодо золота. Є останній інструмент на сьогодні, це у нас нафта, і нафта, здається, взагалі стоїть в одному діапазоні. Так, 64 долари. Була у нас консолідація, і тут ми також стоїмо в одному діапазоні. Ліквідність ми тут підзняли за ось цими лоями. Ну і тепер відкривається в нас похід. Давайте покажемо тут у нас через консолідації. Ось так. Напевно, краще було б ось так зробити. Відразу на підняття ліквідності за лоями. Так, поки що ми в цьому діапазоні знаходимось. Давайте його також покажу, тому що я то його бачу. Ось він. Так, це в нас ось ці хаї і ось цей лой. Все, в цьому діапазоні можемо на цей тиждень дивитись нафту, так, від верхнього до нижнього кордону цієї консолідації. Поки що зрозуміло. Глобально хотілося б побачити так тест або пробитого хаю, який ми ще не дали, так, тест там не було, або нижнього кордону консолідації і відпрацювання шортове, яке з вами також показали. Так, по нафті поки що все. Так, це в нас кінець. Добре. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!